Е, Євангелія від Марка я все ж таки прочитаю вже. Другий розділ із першого тексту. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщали навіть при дверях. А він їм виголошував слово. Ну, він з великої букви, тобто Христос. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був. І, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого ж він говорить отак, зневажає він Бога, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і каж, і сказав їм, що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому? Гріхи відпускаються тобі, чи сказати уставай, візьми ложе своє та й ходи. Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому, кажу я, е, тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той устав негайно, взяв ложе, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, і казали, нікого, ніколи такого не бачили ми. Ну, друзі, я коротко. Там багато думок в цій історії, я думаю, можливо, ви і проповідь чули не одну, і читали її неодноразово. А я можна ці, ці думки розбирати, і, і вона дуже багатогранна, ця історія. Але я сьогодні коротко хочу звернути увагу вашу на одне. Скільки людей принесло цього розслабленого? Четверо. Як ви думаєте, ну, друзі, написано, вони були. Десь вони домовилися, десь він їм був дуже дорогий. Десь вони його любили і переживали, плакали за його страждання. Ну, по історії ми бачимо, що він більше страждав сердечно, духовно, він переживав. Елена Вайт пише, що десь ця хвороба була певним наслідком його способу життя, можливо, не дуже побожного. І от вони це бачили, і вони в, четвер... четвер... в чотирьох домовилися, що давайте понесемо його до Ісуса. Коли прийшли, вони побачили, ну, ну настільки наполегливі друзі були, вони знову ці руки свої не опустили, сказали, ну що будемо робити?
Ну давай, да, поліземо на кришу. Ну ці дахи тоді були плоскі, розумієте? І будинки такі були глиняні, там якісь е, деревина глиною замазана. Тобто вони, ну, вони не бетон розбивали, розумієте, нашою сьогоднішньою мовою, коли ми говоримо про перекриття. Але все ж таки, полізли, розібрали, спустили. І от я собі, я до чого? Якби їх було двоє, змогли б вони, ну, верніше так, відбулося би це чудо чи ні? Двоє. Ну, можливо, да, Господь би щось би придумав, да. Але я до чого? Коли вони відпускали, якби вони не домовились, якби вони не були дружні, якби, ну, їхні зусилля не були такі, знаєте, сконцентровані і скоординовані, да, то впав би він, да, або ще щось було. Але чудо відбулось тоді, коли ці четверо людей от в цих своїх зусиллях, в цій своїй любові, небайдужості до цього їхнього розслабленого друга, домовилися і пішли разом до кінця. І тоді Господь зробив для них це чудо. Друзі, от для нас урок. Господь може зробити і через наші руки також чудеса. Та, можливо, коли десь ми окремо один, там поодинці, та будуть ці чудеса, вони будуть невеличкі, такі десь локальні наші. Але якщо ми хочемо зробити щось велике, щось надзвичайне, да, щось в межах громади, в межах України, да, в межах Києва, нам потрібно домовлятися. Нам потрібно щось планувати. Нам потрібно це робити як? Скоординовано, сконцентровано, да? Нам потрібно це робити разом. І тоді Господь щось надзвичайне, щось велике обов'язково для нас зробить, для тих людей, які нам дорогі, зробить. І для наших церков, для наших громад також буде надзвичайне велике благословіння. І от я цього вам бажаю. Ще раз кажу такий досвід з мого дитинства, коли в мене був друг у бабушки в селі, і в нього так, знаєте, город виходив до озера. І ми там якось гралися, гралися, бігали і знайшли там в очеретах лодку. І ми хотіли, щоб вона поплила, але вона не поплила. І він нам казав, та ну, я вже тут пробував з моїм братом, і в нас не вийшло, вона тече, і нічого не. Але ми були наполегливі, ми разом зібрались, витащили ту лодку, хтось розпалив вогонь, хтось приніс якусь смолу, приніс, ми її стали смолити, там підбивати. І ви знаєте, лодка поплила. Да. Чого вона поплила? Тому що разом, да, знаєте, разом домовились, поставили ціль, дуже цього хотіли, дуже цього хотіли, да, і ця лодка поплила. Я бажаю, щоб ваша лодка, да, щоб вона поплила.